Хрест Господній – це символ страждань, смерті та воскресіння Ісуса Христа, найважливіший символ християнської віри. У православ'ї він має особливе значення як знак перемоги життя над смертю, світла над темрявою. Для православних християн хрест нагадує про жертовну любов Христа, його викуплення людства від гріха та вічної смерті. Це не лише символ віри, але й засіб освячення і благословення, захист від зла та натхнення для духовного життя. Свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього встановлене на честь події, яка відбулася в IV столітті. За церковними переказами, свята рівноапостольна Олена, мати імператора Константина Великого, вирушила в Єрусалим в пошуках Хреста Господнього, на якому був розп'ятий Ісус. Після довгих пошуків вона знайшла три хрести. Щоб впізнати справжній, приклали хрести до тяжкохворої жінки, яка чудесним чином зцілилась при дотику до чесного животворящого хреста. З цієї події було засноване святкування Воздвиження Хреста Господнього, коли патріарх Макарій підніс знайдений хрест для поклоніння віруючим. Це свято також відзначає повернення хреста з полону персами у VII столітті. Свято Воздвиження належить до двонадесятих, тобто найважливіших свят у православному календарі, і відзначається 27 вересня. Основною традицією є поклоніння Хресту Господньому. У храмах цього дня відбувається особливе урочисте богослужіння з чином Воздвиження Хреста, під час якого священник піднімає хрест над головами вірян у чотири сторони світу, символізуючи всесвітнє значення Христового подвигу. Цього дня церквою встановлено строгий піст, що підкреслює покаянний характер свята. Віруючі проводять день у молитві, відвідують службу в храмі та особливо шанують хрест як символ спасіння і надії. Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього є святом великого духовного значення для православних християн. Це нагадування про велику жертву Ісуса Христа, Його перемогу над смертю та про силу Христа, що приносить зцілення та спасіння всім.
Поклоніння Хресту в цей день не лише виявляє нашу віру в божественну любов, а й спонукає нас до вдячності за дар вічного життя, який ми отримали через смерть і воскресіння Спасителя.